Того не буде. Я думаю, що це буде просто обман людей і все.
Тобто ви гарантії не бачите, да, що...
Гарантії ні, будемо стояти до останнього. Поки не будуть перевибори президента і всіх політв'язнів не відпустять на волю.
Хай випустять наших, кого вони затримали, спершу, спочатку, всіх. А тоді ми будемо рішати далі, що з ними робити. Тому що влада – це є ми, а вони тільки виконують наші накази.
Як ми можемо звільнити адмінбудівлі і піти звідси, коли не звільнені наші люди, які сидять зараз в СІЗО, які побиті, які лежать в лікарні?
Ці закони антидемократичні, вони стали як приводом до революції, але нам набридла ця влада і нам набридло таке життя. І нам недостатньо скасування цих законів і амністії.
Ні в якому разі.
Ні в якому разі. Всі один за одного, ніхто не відступає. Всі ми є тут.
Як ми звільнимо зараз, а потім вони самі прийдуть і на Майдан всіх заженуть і розіб'ють. А так хоча в нас є якісь так, якби форпости, де ми можемо якось координуватися, якось взагалі захищатися, хоча б останню оборону тримати.
Ну, от
Тобто їх зловили за те, що вони відстояли свою свободу, їм хочуть дати амністію. Так само в Росії давали амністію тим, які там сиділи там за вбивство, за всякі такі крадіжки дрібні. Тут людина нічого не вкрала, тобто прийшла відстояти свою свободу, свою волю. Ну, і йому кажуть, ми тобі дамо амністію. За що? За те, що я прийшов відстояти свої права.
Ну, закон вони можуть, як в прошлий раз, переголосувати за 5 минут і все. Спочатку хай повипускають всіх, що це за торги. Це ж торги піратські. Це пірати. Захвачують, потім давайте викупимо, давайте поторгуємося.